Процедура 2 в одному для плюща. По-перше, ми робимо йому декоративний вигляд, щоб не було ось таких от довгих таких ліан. І заодно зменшуємо його масу. Це все воно дуже добре стрижеться, плющ не боїться стрижки, навіть полюбляє, стає більш такий плотний. Тому не слід цього боятися. Беремо такий інструмент, якщо він є. Якщо нема, можна використовувати просто звичайний сікатор. І ось отакі ось довгі такі ліани, ті, що вибиваються з общого такого положення, просто зрізаємо. Не шкодуємо, не боїмося, все відростає і буде він набагато красивіший. Буквально 3 хвилини самого процесу, вже набагато так рівніше, нічого не торчить, заростає він добре. І навіть якщо десь підрізали там листочок якийсь, взагалі не очкуйте. Все він відростає, все там нормально, нічого такого страшного з цим не буде. І ось навіть тут я його пускаю так на душ, він мені на двері заплів абсолютно. І тут таким каскадом його роблю. На жаль, не зняв, як тут було до цього. Він так був позаростав, а зараз ось на самих дверях. Ну так дуже прикольно виглядає. <laughs> Такі двері в Нарнію, коротше. І ось тут. Подивіться, теж підрізав такий він каскадик. Дуже класно формується. Взагалі хороша рослина.